Це якесь молоде.
Увага! Один! Бочку не кидаємо, за це буде даватися поперед. Супроводжуємо її. Два!
Ще отдохни, час є.
Три! І так, в сектор запрошується представник Володимирця Рижий Іван. Ткачук Юрій.
Фінансова заінтересованість пішла людини.
Учасник готовий, піднімає руку. Стоп. Стартові повинні її слухати. Команда, увага, руш. Приготували снаряд. Увага, руш! Один. Супроводжуємо, не кидати.
Взорветься пиво.
Два. За одну хвилину два підйоми. Рижий Іван. Володимирецький курінь. Болівальники не заходять в сектор, підтримувати може за межами. Три. Впевнено виконав третій підйом Іван Рижий. Чотири. Іван, ти можеш, молодець. Чотири підйоми за одну хвилину 52 секунди.
Отдохни трошки.
П'ять. За 2 хвилини 5 підйомів. Рижий Іван. Володимирець.
Зараз тобі дам почку, будеш дергати.
Підтримуй, підтримуй Івана оплесками. Іван, ти можеш. Ідеш на встановлення рекорду Рівненської області. Шість. Нагадуємо, що кращий результат. 7 підйомів до цього було.
Давай, давай, давай!
За 3 хвилини Рижий Іван виконав 6 підйомів. Залишилось 2 хвилини.
Ще 4.
Чувак, давай, давай! Витяг. Возьми девятку! Как в футболе, девятка и все!
Ворушися!
7!
Зараз будеш змагатися з тим, другим.
І так Іван повторив кращі результатів першого часу і представляв Дубровиччину 7 підйомів.
Я краще.
Повторив краще.
Залишилось 1 хвилина 20 секунд.
І так, Івана є всі підстави, щоб
Тихо, спокійно.
8 вийти в лідери, він це зробив.
Отдохни.
Дітки, будь ласка, відійдіть.
Там отдыхать, ты можешь спокойно взять и дальше.
Остання хвилина.
Остання хвилина.
2.
Давай, давай, ще раз.
9.
Ще раз, ще раз.
30 секунд ще залишається, Іван.
Ще раз, Іван. Ще раз. Ще раз.
20 секунд.
Ще, ще раз. Давай,
І так, Рижий Іван. 12.
Володимирович.
12. Дуже впевнено справа Роман. 13. 14. 15. 2 хвилини 45, 15 підйомів. За 3 хвилини Василевський Роман з Здолбунівщина, 15 підйомів.
Все, переміг. Цей перемагає.
3:15. 16. 17. 18. Показує результат поки що. Не рахувати 8. 4 хвилини пройшло, одна хвилина залишається. Підйомів. Представника з Здолбунівщини Василевського Романа. Оплесками Романа. Роман, давайте можете підняти. 40 секунд залишилось.
19. 20. 21. Кидаємо.
Перебор!
20. Залишилось.
Качай пиво вже туди. З собою.
24. Стоп! За 5 хвилин Василевський Роман, Здолбунівщина. Підйома. Вагою 62 кілограми. З Гощанського району. Готові? Натянуть канат. Увага! Руш! Натянуть канат. Так. Що це таке? Готові? Готові? Руш! Перемога Костополя!
А я молода хлопців пригостила, а я молода хлопців пригостила. Я хлопців пригостила, я, хлопці, я, хлопці, пригостила я. Ой, хлопці мої, випивайте, ой, хлопці мої, вибачайте. Я юшку наварила, я, юшку, я, юшку, я. Діда з бородою, толку з того молодого тільки вуса в'ються, а у діда цілу ніч всі кури несуться. Ой, ну, степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Толку з того молодого тільки карі очі, а дідусик мій не спить ні вдень, ані вночі. Ой, ну, степу, верба над водою, покохала діда, діда З бородою. Ой, дуб степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, дуб степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
Сніг летить колючий, ніби крита, йде зима й Бескидами гуде.
Це таке, що вже накатано, ти знаєш.
Сниться яворина, та її кохання молоде.
Я переживав, що десь думаю, як я
Знає, що надійдуть люди,
почуть, бачите, кожного,
його на
Це було по-селянськи, просто і вишукано.
Йому печальні
Ну, а щось таке, бо таке свято треба, ну, таку золоту серединку.
Вона що не перша не страва, правда?
Це однозначно. Це таке селянське свято.
Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби.
Тихо, тихо, тихо.
Розітнуть йому печальні груди, скрипку зроблять із його журби.